Миром, дорога церква, сідайте, будь ласка. Перед тим, як ми будемо приходити в молитві перед лице Господнє, ми звернемося до Слова Божого і будемо читати із 50-го псалму, будемо читати від 17-го вірша. 50-й псалом від 17-го вірша. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові, зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо, що Давида, який написав ці слова, сам Бог назвав мужем по серцю своєму. Того Давида, який грішив, того Давида, який падав, того Давида, який проливав кров, того Давида, який свідомо йшов на переступ закону Божого, сам Бог називає мужем по серцю Божому. Чому так? А відповідь є проста, і відповідь є в тих словах, які ми читали. Слово Боже каже, що Давид був людиною зламаного серця і зламаного духа. Він був людиною по серцю Бога, тому що він мав зламане серце, і він мав зламаний і упокорений перед Богом дух. 50-й псалом, з якого ми читали, це є псалом розкаяння. Це є псалом, який Давид, яким він молився, взивав до Бога про милість і про прощення після того, як він впав у гріх. Слова, які ми читали, вони сьогодні говорять мені і нам. Якщо ми хочемо переживати Боже прощення сьогодні, нам потрібно мати зламане серце. Якщо сьогодні ми хочемо переживати те, що переживав Давид, нам потрібно мати зламане серце. 12-й вірш, слова трішки вище, Давид каже так: «Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Він знав, що Бог є той, хто знає серце. Він не знав, що він є той, хто це серце може очистити і змінити. І він не знав, що Бог є той, перед ким це серце треба відкрити.
Якщо ми сьогодні хочемо поклонитися нашому Богові, нам потрібно мати зламане серце. Давид каже: Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Якщо ми хочемо, щоб сьогодні хвала йшла з наших уст, Господь повинен відкрити їх. Для цього нам потрібно мати зламане серце. Відкрите серце, яке Бог може очистити, наповнити своєю благодаттю, і тоді з наших уст буде линути хвала Йому. Якщо сьогодні ми хочемо принести Богові жертву хвали, жертву наших уст, нам потрібно мати зламане серце. Давид молиться і каже: жертва Богові – це зламаний дух, і серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Господи. Якщо ми хочемо принести жертву хвали, Бог чекає від нас зламаного серця і упокореного духа сьогодні. Бог є той, хто благоволить до зламаних серцем. Якщо ми хочемо сьогодні переживати Божу благодать, нам потрібно зламане серце. Слово Боже каже, що горда людина, та людина, яка в своїх очах тримає себе високо перед Богом, та людина, яка в своїх очах бачить себе праведною, Слово Боже каже, така людина має противника, і цим противником є сам Бог. Тому що Бог, він гордим противиться, а смиренним дає благодать. Якщо ми сьогодні хочемо переживати Божу благодать, нам потрібно мати зламане і впокорене серце. Тому сьогодні, такі, як ми є, з тими переживаннями, з якими ми прийшли сьогодні, з тим багажом, яким ми прийшли сьогодні, на це місце, щоб поклонитися Богові, щоб відкрити уста перед Ним, щоб почути від Слова Його. Давайте прийдемо перед лице Його із зламаним серцем і з упокореним духом. І тоді Господь, Він очистить. Господь, Він відкриє наші уста і наповнить їх хвалою. І Господь, Він злиє сьогодні свою благодать на нас. Прийдемо до Господа в наших молитвах. Відкриваємо перед Ним наші серця, зламані серця, упокорений дух принесімо до Нього. І тоді Він наповнить нас любов'ю своєю, ласкою своєю, благодаттю своєю. І з наших уст буде линути Йому хвала. Амінь. Помолимось.